Жіночко, дивіться туди.
Зробіть зауваження, що обзивають хворі на голову, ну.
Тобто тільки передати оригінали, тобто, але жодних пояснень ви давати не будете. Довіреність у вас, довіреність у вас є?
Є, в мене є довіреність, є посвідчення і є оригінал.
Будь ласка.
Ні, ну то що обзиває? Хворий на голову, чуєш?
Оксана Михайлівна зі мною колись коньяк пила, а тепер вже чисто.
Та вона тобі показала.
Не треба.
Ну так же ж не можна себе зухвало вести, ну. Що ви там бормочете?
Ви, хлопці, не тим займаєтесь.
Ми не бурмочемо,
Так,
Ви на суд
говоримо.
шановні, шановні
прийшли чи куди?
Тихо.
слухачі і е, присутні в залі судовому засіданні, ще раз наголошую про те, що прохання дотримуватися тиші в судовому засіданні, тому що це заважає як представникам, так відповідно і в тому числі і суду. І в подальшому до осіб, які будуть е, е, зривати хід судового засідання і заважати суду е, проводити судове засідання і заважати учасникам судового процесу е, давати свої пояснення, зауваження, заперечення, будуть вживатися заходи, е, зокрема шляхом видалення з залу судового засідання. Зрозуміло всім?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Дякую. Ми вас запишемо, що ви були як представник, тому що, можливо, по е, самій реєстраційній справі будуть якісь запитання.
Документи одні позбирали.
Е, і якщо необхідно буде потім її повертати або якісь документи вилучати з неї, то тоді, будь ласка, під мікрофон ваші анкетні дані.
Я вільний, не я. О, я збирав матеріали.
Драж Оксана Миронівна, державний реєстратор відділу державної реєстрації юридичних та фізичних осіб підприємств реєстраційної служби Тернопільського міського управління юстиції, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, проживає вулиця Тиха, шість, квартира тридцять шість, місто Тернопіль.
Повноваження підтверджується довіреністю від двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, яка дійсна до двадцять четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Особу встановлено на підставі е, службового посвідчення серії Т Е номер п'ятсот сорок чотири, виданого п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Довіреність долучається до матеріалів справи. Е, третя особа Семененко Людмила Михайлівна та представник Ізай Радміла Омелянівна, особи яких встановлено на попередніх судових засіданнях. Третя особа Тиханська Тетяна Васильівна, також особа встановлена в попередньому судовому засіданні. Представник третьої особи Ради адвокатів Тернопільської області Міщенко Валерій Васильович, також особа встановлена в попередніх судових засіданнях, документи на підтвердження повноважень містяться в матеріалах справи. І представник третьої особи Тернопільської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Тернопільської області Кметик Ярослав Степанович, також особа встановлена в попередньому судовому засіданні, документи на підтвердження повноважень містяться в матеріалах справи. Так, в попередньому судовому засіданні.
Ваша честь, відсутній представник м, третьої особи.
Ну, я, я оголошую тих, хто присутній, так що якщо я не оголосив, значить.